Танці під хмарами. Протягом наступного тижня кількість підписаних на ярмарок потихеньку зростала. Охочих потрапити на Марісину вечірку було недосяжно більше, однак дівчата вірили, нічого не втрачено. Беа нас... наснилося, що прийшло море народу, усі навіть не поміщалися в її садку. Ракель запевняла, що сни часто стають предвісниками реальних подій. Начебто якісь дослідження підтверджували, що з деякими людьми стається саме те, що їм наснилося. Наприклад, одна жінка загубила гроші, за допомогою власного сновидіння знайшла їх в глибині шафи. Вірогідність того, що Беа має надприродні здібності, звичайно, мінімальна. Та на цьому етапі дівчата готові були хапатися хоч за гарячий цвях. Треба бути оптимістками, чи не так? Як каже Лусіїн тато, подібне притягує подібне. Санті й далі говорив про велику кількість дзвінків, що надходять на радіо, все йшло чудово. Принаймні Лусія постійно це собі повторювала і вірила ще більше. Та з'явилася одна перешкода, яку дівчата не врахували – погода. Вона поставила під сумнів усе. Був четвер, і злива, здається, вирішила назавжди зависнути в цій частині півострова. Ллє з понеділка, а метеорологи інформують, що штормове попередження продовжується ще на тиждень. Здавалося, почався біблійний потоп. Лусія не знала, чи кінець світу близько, та кінець їхній із Фрідою поїздці в табір точно недалеко. Які шанси провести цей ярмарок просто неба через два дні? Усі сиділи в їдальні, хоча вже й поїли та повідносили пусті таці. Падав дощ, і ніхто нікуди не поспішав. Варіанти повернутися до класу чи мокнути на подвір'ї не підходять, а клас для додаткових занять у цей час завжди зайнятий. Тому дівчата сиділи в їдальні до самого дзвінка. Як у біса, З цим боротися? Запитала Лусія. Повз їхній стіл до виходу дефілювала Маріса. Проведете ярмарок у басейні? Вона хотіла дода... добити дівчат. Поруч йшли Сам і ще два, дві представниці касти модних, які почали сміятися. Лусія з подругами так і не змогли відповісти їм щось дошкульне. Вся дотепність клубу червоних кедів потонула в брудній калюжі разом із усією надією. Це Маріса наврочила, мабуть, чаклувала, як тільки могла. У неї лихе око, буркотіла Фріда. Звідки цій тупій кобилі знати про вроки? Це старі забобони, поширені в усіх куточках світу, заперечила мудрагельська Ракель. Ага, нас від неї не захистить навіть хрест із Караваки, додала Сусана. Тоді що? Лусія стривожено дивилася на дівчат, шукаючи й не знаходячи відповіді. Гаразд, почала Ракель. Можливо, це дурня. У нас надзвичайний стан, тому принаймають, приймаються будь-які дурниці, підбадьорила Фріда свого капітана. Дивіться, існують племена, які дощі для урожаю викликають танцями. А бувають танці й противодощі. Дівчата перезирнулися, не знаючи, як на це реагувати. Що не так? Ракель розвела руками. Ви ж самі сказали, годиться будь-який план. Лусії важко було простежити зв'язок. Звісно, це дурниця. Ракель не попередила, танці не впливають на погодні умови. Вона чула вислів «погано співаєш, піде дощ». Однак ніколи не чула «добре та затанцюєш, дощ перестане». Дівчата зневірилися, а Лусія була готова на все, аби їхній план не провалився. Добре, Беа, Сусана і Фріда спантеличено спостерігали, як Лусія схвалювала цю безглузду ідею. У когось інші, є інші пропозиції? Не було ні в кого. Після уроків подруги зібралися в парку поблизу школи. Дощ падав, однак не так сильно, як раніше. Наплічники вона поховала під кущами, щоб хоч зошити врятувати. Оскільки сенс ритуалу полягав саме в танцях під дощем, як стверджує експертка, всі учасниці мали неодмінно хоч трохи змокнути. Спершу Ракель увіткнула в землю ножиці, наче елемент в ритуалах вуду. А шокованим дівчатам потім пояснила, що це елемент звичаїв майя для відлякування дощу. Готові? Ні, але не має значення. Сусана від самого початку безперервно повторювала, яка це маячня. Вона справді була найбільшою реалісткою з-поміж усіх. Ніхто не відчував захвату, однак подруги поставали позаду Ракель і зі щирим серцем узялися повторювати за неї рухи. Музикою до цього дійства був шум дощу, який то посилювався, то вщухав. От я ж застужуся, тоді побачите, продовжувала бубніти Сусана. Дівчата стали в рядок і рухалися праворуч, то ліворуч, нахиляючись та випростовуючи спини, плаваючи руками з боку в бок. Повторювали раз, другий, третій. Усього було п'ять заходів. Інакше ритуал не може ба- дати бажаного ефекту, як стверджувала експертка. Лусія роззиралася довкола, чи, бува, ніхто зі знайомих не бачить цієї смішної до гикавки сцени. Після п'ятого танцю дощ уперіщив щосили. Дівчата повитягали з-під кущів наплічники, подіставали парасольки і готові були кинутися звідки навтьоки, наче щойно тут нічого не відбувалося. Це таємниця. Принаймні вони так думали.
Хоч хочете зупинити дощ? Почувся голос з-за куща. До учасниць ритуалу наближалася червона парасолька. Ось уже й видно її власника, Кай. Чарівно усміхався. Ти за нами шпигуєш? Запитала Фріда, розкриваючи свою парасольку. Я просто вийшов зі школи, збирався додому, а тут побачив вас. Перепрошую, я не зумисне, тільки не розповідай нікому, перебила його Сусана. Кай пообіцяв мовчати, якщо дівчата натомість розкажуть, що це буде за видатна подія в суботу. Лусія з подругами посвятили його в історію з самого початку: табір, ярмарок, Маріса, Марісина вечірка, дощ. Марта також поїде в табір. Хоча всі знали, що Марта з Каєм добре знайомі, ніхто цього не надавав особливого значення. Марта погано про нього думки, а отже, вони точно не друзі. Тому дівчата в розмовах і не з нею не згадують цього хлопця. Однак не схоже, що Кай думає про Марту щось погане, можливо, навіть навпаки. Коли він промовляв ім'я її, обличчя в нього ставало замріяним, а очі випромінювали тепле сяйво. Схоже, Марта йому подобається. Кай схаменувся і знову лукаво усміхнувся. А Лусія тепер остаточно зрозуміла, що це маска, а не справжній Кай. То влітку ви поїдете в Кадіс? Промовив хлопець, наче нічого особливого в цьому не було. Не такий він і поганий тип, хіба трохи зверхній. Лусія так Марті й сказала під час зідзвону. Марта ж сама виступає проти того, щоб судити людей за зовнішністю. Кожен заслуговує на шанс. Попрощалися, коли почули перший грім. Кай побажав їм успіхів у боротьбі з дощем, Лусія подумки успіхів йому з Мартою.